Вітаю, друзі! Зараз у нас пошти тринадцята година, шістнадцятого вересня. І я хочу зараз зробити особистий розклад і показати його вам, хто хоче, кому цікаво, кому то допомагає, кого то заспокоює, хто може настраюватися потім на щось після цього, якось себе тримати в нормальному психологічному стані. Я дуже тому рада, кому це допомагає. Так що, будь ласка, карти, покажіть мені, е- яка ситуація буде по місту Запоріжжю від цього часу, плюс двадцять чотири години, тобто на добу, е- з питанням ракетних ударів від росіян по місту Запоріжжю. Покажіть нам то, будь ласка. Покажіть нам дії росіян, що вони там хочуть, що вони будуть робити. О Боже. О Боже, що ж вони хочуть робити? Ну, дивіться, повна дисгармонія йде. Повна дисгармонія, але тут сидить диявол, бо перевернутий маг. Так, вони не можуть нічого діяти хорошого. Вони не можуть діяти і робити гарні речі. Е, вони спустошені і е, ну, вони не можуть діяти і робити нормальні, правильні речі. Вони роблять тільки, тільки от знаєте, таке все е, дурне. Але по ітогу їм падає оця четвірочка. Ну давайте, нам випало два старших аркани, треба їх розкрити, подивитися того мага, що він там ховає. Ховає він під собою ісполнителя, тобто по ітогу цей пажик щось таке зробить. Ну, але я не бачу тут страшного нічого, я не бачу тут ударів, я не бачу тут ціленаправленого такого чого. Давайте на зірки кинемо. Е, дурна праця, вона не буде, не буде мати результатів. Ну і давайте подивимося, як наші З С У будуть себе поводити в цьому стані, що вони будуть робити, які наші будуть дії. Е, ну, тут якось іде і допомога, і іде і маленька поразка, але тут м- нам падає перевернутий е, рицарь.
Е, я давно вже побачила, що дії якісь такі е, странні наших П П О, але ж все ж таки вони добиваються і збивають. Добиваються і збивають. Це негативна карта для нас, але е, якщо ми бачимо, що тут не буде ніяких подій, конкретно по нашій території, так, можуть летіти ракети кудись там, мимо нас, десь якось, е, вокруг, але е, по цим картам я бачу, що в принципі е, є спілкування, є налагодження, є нормальні стосунки в той службі. По кульмінації якась поразка, тобто вона для нас в позитивному плані, то хай буде поразка той ракети. Хоча, звісно, ця карта більш каже поразку нашу. Але якщо немає нам тої ракети, тут падає перевернутий маг, ну, так собі воно. Воно якось трошки і є, і пажик виконує, і маленька перемога. Ну, щось воно таке буде, але непонятне, десь якось щось. От, знаєте, впряму нічого немає. Впряму нічого немає. Да покажіть нам карти, ітог наш, для нас, чим то скінчиться. Башня перевернута, піде по зм'якшеному варіанту, але все ж таки якась проблема буде. Буде, буде якась проблема. Чи будуть у нас е, якісь людські втрати? Ні, не буде. Чи будуть у нас якісь проблеми з будинками? Ну, для нас це позитивна карта. Що я можу сказати? Чим то скінчиться для нас? Для нас то скінчиться нормальною, нормальним, бо вона для нас в позитивному плані, і ми, в принципі, будемо давати відсіч. Давати відсіч, бо туз мечовий, на наше питання, як будуть стояти наші домівки, в принципі, це, ну, я не скажу, що перемога-перемога. Взагалі, туз, туз мечовий – це такий, на це питання, звісно, цікава відповідь. Я не чекала тут туза, чесно кажучи. Ей. Можна двояко якось це розп... двояко це сказати.
Але можу сказати одне, що це буде рішення проблеми і критичний аналіз. Ось так. Ясність і об'єктивність. Е, вирішення проблеми. Ну, в принципі, в принципі, нормальна карта. Нормальна карта. Для нас вона нормальна. Я вважаю, що вона для нас нормальна, хоча, звісно, вона серйозна карта. Але в цьому контексті я так думаю, що все буде добре. Трошки я її не очікувала тут, бачить, ну ладно, то таке. Це ми подивилися по місту Запоріжжю в цілому. Така у нас картинка. Ну і зараз я подивлюся, звісно, по терактам. Що у нас буде? Ну, ви бачили, да, що особисто в прямому сенсі ударів там не, не буде. Той перевернутий маг, то дурні дії, ще й з пажиком. Ну, подивимося, подивимося, подивимося. Я якось так... Так, все тут все лежить правильно, щоб мені тут не займатися. Зараз подивимося ще по терактам, яка проблема. До речі, вчора була така опасність, і я вважаю, що справилися з нею. Ми нічого не почули такого. Сподіваюся, що у всіх працювали інфраструктури, світло, газ, таке інше. Будь ласка, покажіть мені карти від цього часу, плюс двадцять чотири години, тобто на добу. По місту Запоріжжя ситуація з терактами, з якимось взривоопасними ситуаціями, які загрожують життю людей та нашим домівкам, промисловим об'єктам і так далі, інфраструктурі. Покажіть нам то. Чи є така можливість? Це росіяни, дії росіян, дії нашого ворога. І це як спрацюємо ми, наші спецслужби. Ой, поїхали в руці карти. Давайте подивимося.
Ну, я вже бачу по перевернутим картам, в принципі. А, ну що, як завжди, виконавці в них отакі, чуть ли не діти. А, на кульмінацію в них падає перевернута, перевернутий король, то нема тут порядку дисципліни, немає тут прагматизму, немає нічого, енергія життєва на мінус, розуму немає, ну, коротше кажучи, і ще несправедливість падає їм на ітог. Це їхні дії, і вони відносяться до них. Це наші дії, як ми будемо діяти. Тобто ми будемо діяти по тройки монет, буде спілкування, будуть люди працювати в команді, будуть робити, працювати професіонали. Шанс є то по меншому варіанту, як кажуть, знівелювати ту історію. Невеличкий, але той шанс є. І, до речі, нам падають влюблені. Це, як кажуть, є така історія, як все закінчиться добре, і у нас є вибір такий собі. Бачите, тут е, янгол, ось, і дві людини. Тобто тут немає треугольнику. В цих картах нема треугольнику. То ми з вами тут під захистом. Люди під захистом. І, в принципі, все повинно бути добре. Гарні карти випали нам. Для цих дій все нормально. Якщо там вони щось навіть і захочуть по тому пажику там скоїти нам, накоїти, то їм то нічого не вийде. Ось так. Ну і, пожалуй, все, що я хотіла подивитися. Е, якщо ви не будете проти, я подивлюсь ще на Ленорманах, просто кину теж питання коротенько. Давайте подивимося. Будь ласка, карти, покажіть мені ситуацію по місту Запоріжжя на сьогоднішній день, від цього часу плюс двадцять чотири години, чи будуть, е, яка ситуація буде з ракетними ударами, покажіть нам, будь ласка, е, дії росіян.
Ну, бачите, бачите, є в них там ті ще ракети. Вони хочуть працювати, вони хочуть знищувати наші інфраструктури, бо це всі чотири стихії, це наш добробут. Звісно, вони то мечтають, в них темні думки, це злі генії, як знаєте, але вони не генії, вони дурні. Ну і планують. По лисиці вони це планують. Давайте спитаємо карти, чи то в них вийде. А, ну, давайте ще одну карту. Е, навряд чи то в них вийде, бо тут падає нам серце. Дії в них, звісно, погані, але все ж таки побідить любов. Любов наші, наші люди з нашими великими серцями, як би ці покидьки не старалися. Ну, то я так розумію, що ракета буде зневільована, і якщо вона буде, в принципі. Давайте подивимося по терактам, будь ласка, нам покажіть то, чи будуть в Запоріжжі від цього часу на двадцять чотири години теракти по місту Запоріжжя. Угу. По башні вони можуть то робити. І, до речі, іде по тому робота, як спрацюють наші військові, наші служби. Компас випав. Неясно. Неясно. Давайте і то подивимося. Маски. Ну, все ж таки вони хочуть щось там на, на, наробити нам. Все ж таки хотять, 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 хотять. Поки що воно нам не показує так, щоб бо і тучі, і маски. Ну, по ітогу, давайте подивимося все ж таки, чи постраждає інфраструктура наша. Ні, не постраждає, чи будуть люди в порядку, будуть люди в порядку, ну, тоді справляться. Я так думаю, що все буде добре. Бо матеріальне, фізичне все в порядку, і захист Всесвіту, все буде добре. По терактам я не бачу тут. Але, бачите, направлення в них іде на наші домівки, це вони мечтають нам напакостить. Ну, хай собі мечтають. Так нам показали ленормани. В принципі, підтвердили ту ж саму історію. Давайте подивимося. Це вже буде друге відео. Подивимося по берегам. Зараз я з вами прощаюся. Ставте лайки, вподобайки, підписуйтесь на мій канал. Це дуже радує, мотивує люди. Бажаю вам щастя та здоров'я, бути живими. Почуємось, па-па.